Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Футболісти Шахтаря провели перший поєдинок другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Гірники на виїзді обіграли турецький Бешикташ з рахунком 4-2. У Стамбулі за Шахтар відзначалися Алісон, Егіналду та Кевін. За Бешикташ забивали Тамі Ебрахан та Жоао Маріо. Матч відповідь відбудеться 31 липня у Кракові. Переможець протистояння за сумою двох поєдинків вийде до третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Футболісти Олександрії та Полісся розпочали виступ у другому раунді кваліфікації Ліги конференцій. Срібний призер УПЛ Олександрія у польському Катовіце програла сербському Партизану з рахунком 0-2. Четверта команда УПЛ Полісся у словацькому місті Прешов після голу Олексія Гуцуляка на 21-й хвилині у підсумку поступилася Санта Коломі з Андори з рахунком 1-2. Матч відповідь другого кваліфікаційного раунду відбудеться 31 липня. Переможці пар вийдуть до наступного раунду кваліфікації, а команди, що програють, вибувають з єврокубків. Україна піднялася на 27 місце у таблиці коефіцієнтів УЄФА. Завдяки цьому вдалося обійти Росію, яка з 2022 року відсторонена від єврокубків. У росіян за цей сезон ще не нараховано мінімальні 4,33 бала, які їм нараховують за минулі три кампанії, попри відсутність команд у єврокубках. 4,333 бала – це найнижчий коефіцієнт Росії за 5 останніх сезонів до повномасштабного вторгнення в Україну. Україна своєю чергою вже набрала у поточній кампанії 0,875 бала, дві перемоги у Шахтаря, одна у Динамо, а також нічия у гірників, 3,5 очка, які поділені на кількість клубів, що представляють Україну, 4. Загальна кількість балів рахується на основі виступів клубів у п'яти останніх сезонів. Тут в Україні 18 475 бала, у росіян 18 299. У матчі другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів Карабах на виїзді переміг Шелбурн з рахунком 3-0. У складі переможців відзначився український вінгер Олексій Кащук. На 77-й хвилині він вийшов на заміну, а на 81-й забив. Для 25-річного Кащука це був перший матч і перший гол за азербайджанський клуб у сезоні 2025-26. Університатя на виїзді програла Сараєво у рамках першого матчу другого раунду кваліфікації Ліги конференцій. Рахунок поєдинку 1-2. Єдиний гол у складі румунської команди забив український центральний захисник Олександр Романчук. Він відзначився на 69-й хвилині. Воротар Університаті у цій грі захищав інший українець Павло Ісенко.
Український воротар Данді Юнайтед Євгеній Кучеренко провів свій перший матч за шотландський клуб. Команда вдома перемогла люксембурзький Уна з рахунком 1-0 у рамках кваліфікації Ліги конференцій. Нагадаємо, що 25-річний українець цього літа перейшов у Данді з ЛНЗ. Спортивний клуб «Металург Запоріжжя» повідомив, що команда гратиме у сезоні першої ліги 2025-26. Ми презентували новий логотип і стиль СК «Металург Запоріжжя» і почули відповідь на важливе питання. Так, ми приймаємо виклик. Так, «Металург» гратиме у першій лізі. Козаки йдуть, а з ними і новий «Металург» у першу лігу, йдеться у заяві клубу. Запорізький клуб займе місце Миная, який оголосив, що не братиме участь у сезоні 2025-26 першої ліги через фінансові труднощі. У кампанії 2024-25 «Металург» поступився на той час друголіговому Чернігову у перехідних матчах за право грати у новому сезоні першої ліги. Ізраїльський клуб Хапоель Рішон Леціон оголосив про підписання нападника Кривбаса Оче Очовечі. Офіційно про деталі переходу 23-річного нігерійського нападника не повідомляється. Відомо, що трансфер був здійснений за участі агентів гравця. За інформацією порталу Трансфермаркт, клуб другого дивізіону Ізраїлю підписав Очовечі на правах річної оренди. Влітку минулого року Кривбас підписав Оче Очовечі на правах вільного агента, а вже у вересні 2024 року нападник відправився в оренду у Габалу. За цей клуб він забив 12 голів та віддав 8 асистів у другому дивізіоні чемпіонату Азербайджану. У складі Кривбаса Очовечі не зіграв жодного матчу. Захисник Кудрівки Роман Гагун продовжив контракт з клубом. Угода розрахована до кінця сезону 2025-26. Інші деталі угоди не розголошуються. 32-річний правий захисник виступає за Кудрівку з зими 2024 року. Він провів 26 офіційних матчів за команду і зробив один асист. 22-річний центральний захисник Едуард Козік, який належить «Шахтарю», залишається в оренді у «Колосі» ще на один сезон. 22-річний футболіст був орендований «Колосом» 2 серпня минулого року. Він провів 21 матч за ковалівську команду і зробив один результативний пас. «Колос» оголосив про підписання на правах оренди голкіпера «Шахтаря» Тимура Пузанкова. Орендна угода 22-річного українця розрахована на один рік. Пузанков – вихованець Академії гірників, який виступав за команди «Шахтаря» Ю-17 та Ю-19. Має досвід виступів у юнацькій лізі УЄФА, викликався у юнацькій збірні України Ю-16, Ю-17 та Ю-19. Голкіпер Роман Мисак перейшов у Карпати. 33-річний воротар виступатиме під першим номером. Деталі угоди не розголошуються. Попереднім клубом 33-річного гравця був «Колос», за який він виступав з серпня 2023 року. За цей час він провів за ковалівський клуб два матчі, в яких пропустив один гол. Роман є вихованцем львівського клубу, за який зіграв у кар'єрі 67 матчів.
Карпати оголосили про підписання вінгера Портімоненсе Пауло Вітора. Умови трансферу та деталі контракту 26-річного бразильця не розголошуються. Вітор є вихованцем бразильських Васко да Гами та Флуміненсе. У 17-річному віці дебютував за Васко да Гама у бразильській серії А. Наступного сезону був почергово орендований іспанськими Альбасете та Марбельєю. У жовтні 2020 року футболіст підписав контракт з Вальядолідом. Невдовзі бразильця орендував португальський Ріо Аве. Влітку 2023 року гравець повернувся у Бразилію та підписав контракт із Крузейру. Минулий сезон провів у складі португальського Портімоненсе, де був капітаном команди. У 25 матчах другого португальського дивізіону забив 8 голів та оформив 2 асисти. Також провів один матч у Кубку Португалії та відзначився одним голом. Епіцентр оголосив про підписання двох іспанських футболістів. Це Ніл Кош та Хоакін Карлос. 27-річний Кош може зіграти центрального та флангового захисника. Його попередній клуб Побла Мафумет з третього за силою дивізіону Іспанії. В його активі 11 матчів за другу команду Бетіса. 27-річний Хоакін виступає на позиції вінгера. Раніше грав за андорську Санта Колому. Влітку отримав статус вільного агента. Минулого сезону забив 9 голів та віддав 3 асисти у 38 матчах. ЛНЗ оголосив про підписання лівого захисника Ярослава Кисіля з Чорноморця. За даними порталу Трансфермаркт, сума трансферу 22-річного українця склала 100 тисяч євро. Деталі співпраці черкаського клубу та Кисіля невідомі. У минулому сезоні Ярослав провів 24 матчі, результативними діями не відзначався. 28-річний правий захисник Микита Кравченко повернувся до Полісся на правах повноцінного трансферу. Контракт з гравцем розраховано на 3 роки. Футболіст виступатиме під четвертим номером. Його попереднім клубом була Олександрія. У сезоні 2023-24 Микита вже захищав кольори Полісся на правах оренди. За цей період він провів 15 матчів у складі команди, відзначився двома результативними передачами. Також Кравченко виступав, окрім Олександрії та Полісся, за Динамо, Олімпік та Дніпро-1. Усього в його активі 113 матчів і 17 гольових передач на професійному рівні. Портал Трансфермаркт повідомив про фінансові деталі трансферу українського голкіпера Яківа Кінарейкіна з Карпат до Вільяреала. За інформацією джерела, за 21-річного воротаря іспанський клуб заплатив Карпатам 700 тисяч євро. Нагадаємо, жовта субмарина підписала з українським футболістом контракт на 5 років. Кінарейкін наступний сезон проведе у Вільяреалі Бі під керівництвом головного тренера Давіда Альбельди. Ця команда виступає у третьому дивізіоні Іспанії.
17-річний український атакувальний півзахисник Антон Мартинюк пройде перегляд у ПСВ. Про це повідомляє нідерландський журналіст Рік Елфрінк. За даними джерела, найближчим часом Мартинюк має пройти перегляд, щоб приєднатися до академії нідерландського клубу. Наразі 17-річний українець є вільним агентом. Раніше він виступав за команду Ю-17 Борусії Менхенгладбах, яку залишив цього літа. Якщо перегляд Мартинюка пройде успішно, він може залишитися у ПСВ на постійній основі. Антон є вихованцем «Динамо». Після початку повномасштабної війни в Україні приєднався до Празької Славії. Влітку минулого року він став гравцем Борусії Менхенгладбах Ю-17, провів 15 матчів, сумарно 251 хвилину. На його рахунку 2 голи та 1 асист у цих іграх. Штурм виявляє попередню зацікавленість до центрального захисника Руха Богдана Слюбика, повідомляє «Тато таке». Австрійський клуб вже провів ознайомчу розмову з гравцем. Зазначається, що у випадку адекватної пропозиції від Штурма Рух готовий продати Слюбика. Богдан перебуває у структурі Руха з 2020 року. Його контракт з клубом чинний до 30 червня 2027 року. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у 700 тисяч євро. Минулого сезону Слюбик провів 16 матчів за клуб і не відзначився результативними діями. Спортивний арбітражний суд у Лозані виніс вирок стосовно справи Шахтаря, його колишнього гравця Тете та Галатасарая. Як повідомляє beIN Sports, сторони досягли домовленості і проінформували про це суд. Згідно з ним, турецький клуб заплатить за гравця 1 мільйон євро. Нагадаємо, у 2023 році Тете відмовився повертатися в Шахтар через війну і підписав контракт з турецьким клубом. Пізніше ФІФА ухвалила, що гравець та Галатасарай мають виплатити донечанам 2,3 мільйона євро компенсації. Після цього Тете та Галатасарай подали позов до суду. Зараз 25-річний бразилець виступає за Панатінаїкос. Фламенго має труднощі у переговорах з Шахтарем стосовно переходу захисника Вінісіуса Тобіаса. Про це повідомляє Папаразо Рублу Негро. За даними джерела, український клуб вимагає за 21-річного гравця 25 мільйонів євро. При цьому Трансфермаркт оцінює його у 5 мільйонів. Фламенго зберігає інтерес до гравця, але клуб не готовий платити такі гроші за нього. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Якщо Шахтар не змінить свою позицію стосовно цього питання, клуб шукатиме інші варіанти. Нагадаємо, Шахтар купив бразильця у Інтернаціоналя за 6 мільйонів євро взимку 2022 року. У минулому сезоні він віддав 5 гольових передач у 26 матчах.
Лісабонська Бенфіка наразі готова продати українського воротаря Анатолія Трубіна. Клуб поспішає з цим питанням, оскільки за основного голкіпера можна виручити солідну суму, а замінить його в команді юний талант, з якого можна зробити проєктного гравця. Про можливий трансфер Трубіна повідомляє паблік Low Cost Pelo Бенфіка. За інформацією джерела, англійський Манчестер Сіті зацікавлений у підписанні 23-річного голкіпера і готовий заплатити за нього 55 мільйонів фунтів, що приблизно складає 65 мільйонів євро. Натомість у зворотньому напрямку до Бенфіки може перейти воротар містян Едерсон, за якого португальський клуб пропонує 10 мільйонів євро. Легендарний воротар став проблемою в останньому сезоні, оскільки робив дуже багато помилок. У сезоні 2024-25 Трубін провів 51 матч за Бенфіку, пропустив 54 голи та 21 раз зберіг ворота сухими. Зазначимо, що право на відсотки від продажу Трубіна має донецький «Шахтар». Майбутнє форварда Артема Довбика в Ромі знову під питанням, повідомляє Туто Меркато Веб. 28-річний українець має переконати нового головного тренера команди Джан П'єро Гасперіні. Відзначається, що 17 голів у дебютному сезоні – це непереконливий результат для нападника, за якого заплатили 30,5 мільйонів євро плюс бонуси. Артем заробляє у Ромі 24,5 мільйона євро за умовами п'ятирічного контракту. Зараз попит на Довбика є з боку Бетіса. Іспанський клуб вже зробив офіційну пропозицію Ромі. Зазначається, що при Гасперіні центральний нападник має вирішальне значення, і якщо його не задовольнить Довбик, то він піде з команди. Якщо ж Довбик та керівництво Роми прийме таке рішення, то Артем знову повернеться до Ла Ліги.